Всем привет, дорогие друзья! На моєму каналі дуже давно не було відео. Як бачите, зараз качество відео дуже-дуже хороше. Чого? Е, того, що мені подарили телефон. Е, Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять G п'ятсот дванадцять. Ладно, дебіл. Е, значить так. Е, у мене поламався був фонарик на велосипед. Я не пам'ятаю, чи знімав я на нього обзор чи ні. От, е, у мене був отакий фонарик. Отакий. Це мені на день рождения подарили. А зараз, ну, короче, там кріплення одне оторвалось. Ми заказали друге, воно не підійшло. Ми вирішили просто такий ж самий фонарик новий заказати. Зараз він там чорний. Тому що у мене велик е, сірий з чорним. Мені так більше може підходить. От. Оце кріплення у мене порвалось. От. Оця резинка порвалась. І все. І такої резинки, ну, ти ніде не знайдеш. От. Е, потім, що ще? Е, комплектацію, саму комплектацію входить. В саму комплектацію входить сам фонарик. От. Фонарик. А, вибачаюсь. Е, фонарику е, у мене було, була проблема, навіть не одна. Е, оця штука, вона оторвалась, цей хоботочок. Вот. Вообще, кстати, фонарик цей в черном свете может даже смотрится поинтереснее щось трошечки. Вот. Потом следующая штука. Е, Це скорості. Ну, у мене вони є на велосипеді, вони прицеплені. Це цим проводком е, вицеплять сюди. Вроде би вони цілі, так що, ну, не знаю, е, чи треба буде, чи ні. Вот. Е, потом, господи, що ж там таке ли- ли- ліпко є. Е, це сама зарядка. А, це не ліпко, це цей, це, е, це сам магнітик, е, який ліпиться до колеса. І коли воно крутиться, щас, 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 де, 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 де. Крутиться оця штука з цим магнітиком, отак от перетираються. І отут п- п- подається сигнал в сам фонарик. Вот, фонарик сейчас абсолютно бездейственный. Полностью разряженный. Сейчас буду ставить на зарядку. Заодно покажу вам, як він заряджається. Вот. І та штука, яка у мене теж була поломана, це оце, це сигнал. Е, Поломане у мене именно було оце кріплення. Тобто оцей проводок, він його розтрощило повністю. І плюс отут от ці кнопки, вони щось, ми їх там, короче, я знімав резинку, ми їх паяли. От, ну, короче.
Сейчас у мене тут есть э, сумочка з всіма проводками. Я должен там знайти якийсь цікавенький. О, у мене комп'ютер запустився. Я думав, відео з комп'ютера сначала начать снимать. Потом, думаю, качество буде лучше на телефоне. Так, підключаю до комп'ютера. Комп'ютера сейчас будем брать заряд. Опа. Ну що, перший запуск. Ось. О. Э, Кстати, воно гидроизолированное, но сюда подключается провод, поэтому, ну, не знаю. Вот, сейчас запущу компьютер. Все. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Аккуратненько. Опа. Все. И плюс мы заказали, вот, бачите, все, на нулю заряд. Смотри, плюс тут фонарь лютый просто. Но мій любимый режим оцей. Там, де і противотуманки є, і таке. Вот. Ну, він сейчас поки що вообще на нулю. Е, Зарядиться і буде вообще класно. От така у нас сьогодні була розпаковочка. М, Хочете побільше таких відео, пишіть е, в коментарі. Все. Всем пока-пока. Томатний сочок.